Я сьогодні отримала близько двохсот цибулин тюльпанів. Я люблю нові сорта тюльпанів висаджувати саме в кашпо. Ось так порозкладала собі по сортах. Я брала дуже багато цього разу, хотілося мені і тих, і тих, і тих спробувати. Як бачите, цибулини просто шикарної якості. Самі цибулини у мене голландські, замовляла їх на Флоріумі, тому що вони єдині, хто дають на свої рослини гарантію на приживлюваність та на сортність на хвилиночку на протязі трьох років. Я вирішила висаджувати саме масштабом великим, на окреме кашпо висаджую окремий сорт тюльпанів. Цибулинки розташовую досить близько одна до одної. Чесно, я вже не можу дочекатися, яка це буде навесні краса. Швиденько нагадую, як саджаємо цибулинки в кашпо. Занурюємо на висоту трьох цибулин. І ось так одне за другим, кашпо за кашпо, і робота просувалася досить швидко. Чесно кажучи, я б цим щодня займалася, досить медитативний процес. Ну і далі починається найважче. Азарт дочекатися, як же ж все ж таки у фінальному результаті це буде виглядати, коли зацвіте.